Форд Куга. Є у нас датчики світу дощу. А також там камера Stop City. Така у нас колісні диски без подряпок, без нічого. Гарна гума Hankook. У нас є на автомобілі фаркоп. Тут у нас докатка. Фаркоп з кнопки. Два рази треба нажати. Такий. Ну і також складається. Шторка. Також машина без коцок якихось, без пошкоджень. Є ззаду, отут маленький, під номером є маленький підкрас кришки. Була подряпина. В авто дуже гарна музика. 9 динаміків, дуже гарно звучить. Стеля без якихось пошкоджень, нема ніяких за потертості, нічого немає. Водійське сидіння також в чудовому стані, без пошкоджень, нічого немає. Педальки. Все працює без зауважень. Навігація. В авто присутні, ну, звичайно, клімат двохзонний. Також це у нас підігрів лобового скла, підігрів сидінь, підігрів керма. В авто є автопарковка, може або самопаркуватись, або виїжджати з парковки. Ось таке.
Мультикермо. Заводиться з кнопочки. Авто в чудовому стані, без зауважень. Заводимо. Так, де тут у нас? Ага, ось. Авто обслужене. Нічого взагалі робити не потрібно. А також в авто присутня у нас кругові парктроніки, 6 спереду, 6 ззаду. А також присутня камера. Дуже гарної якості, там день-ніч, вона перемикається. Ну, взагалі, з заводу таких не ставлять. Камера не заводська, так, довстановлена. Тому будете задоволені автомобілем.